Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять дев'яте червня, тисяча двісті двадцять другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни здійснили масовану ракетно-дронову атаку, і однією з цілей був Миколаїв. Дрони сюди летіли десь після першої години ночі і шість ракет, три фугасні, три уламкові. Кажуть, били по інфраструктурному об'єкту. В місті було дуже гарно чутно вибухи, але наче загиблих та травмованих людей немає. Загалом росіяни запустили аж чотириста сімдесят сім шахедів, двісті одинадцять з них збито, двісті двадцять шість подавлено ребом, п'ять ракет «Калібр» з корабля з Чорного моря, чотири з п'яти збито. Також росіяни піднімали стратегічну авіацію і запустили сорок одну ракету, тридцять три з них збито, сім балістичних ракет, одну з семи вдалося збити. Чотири надзвукові ракети «Кінжал», жодного збиття. І по прифронтовим територіям три ракети С триста випустили, там теж жодного збиття. Крім Миколаєва, ще під ударами був Кременчук на Полтавщині, сама Полтава, Дніпро і деякі райони аж Львівської області. Майже все летіло по інфраструктурним об'єктам. По всій Україні є прильоти в восьми різних локаціях. Щодо Одещини, там все більш-менш спокійно. Була лише тривога, ну і може там пару мопедів збили. На Миколаївщині збито дев'ятнадцять шахедів ще. Ну і ще в районі Очакова, як завжди, F P V-дрони. Теж руйнування, наче постраждалих немає. Ну і на Херсонщині не припиняються російські обстріли і атаки з дронів. Восьмеро травмованих людей без загиблих. Але цієї ночі було трішечки гарних новин. Дрони не припиняють летіти на Росію. Є там прильоти і чекаємо, щоб було більше таких новин.